Кто ангины и простуды лечит лучше, чем микстуры. И легко без затей лучше разных врачей всех людей спасает летом и зимой лишь улыбкой одной.
Про таку няню для своєї дитини, як англійська Мері Поппінс, сьогодні мріють чи не всі батьки. Щоб і нагодувала, і спати вклала, і навчила, і на гурток відвела. Це лише незначна частина вимог, які сім'ї висувають до гувернанток. Але, як наголошує вчитель Тернопільської школи нянь Анастасія Фек, і платити за це готові відповідно.
А на сьогоднішній день ми можемо сказати, що батьки ставлять дуже високі вимоги до нянь. А вони готові давати високу заробітну плату, але хочуть, щоб няня виконувала все, щоб вона і вчила, і виховувала, і розвивала дитину за різними напрямками, щоб вона володіла сучасними методиками розвитку, щоб вона знала, як правильно дитину навчати, як правильно її не те, що змусити, як правильно її спонукати до навчання, чи до занять спортом, чи до занять танцями або музикою.
Та головне для нянь – це внутрішні якості, адже виховувати дітей, а тим більше вкладати щось у їхній розвиток агресивна людина навряд чи зможе.
Не кожна людина може стати нянею, адже можемо сказати, що няня – це стан душі, це не просто професія, її неможливо вивчити всім і не всі можуть стати професійною нянею. По-перше, няня, вона обов'язково повинна любити свою професію, вона повинна любити дітей, це беззаперечно. Вона повинна бути доброю, відкритою, щирою, терплячою, адже діти потребують терпіння.
Як колишні, так і сьогоднішні випускниці школи нянь наділені головним – любов'ю до дітей. Проводити час із малечою дівчатам уже доводилося. Вони нянчили дітей своїх родичів, друзів, сусідів. Але сьогодні налаштовані зайнятися вихованням юного покоління професійно.
Насамперед я люблю дітей. Я дуже люблю їх чогось навчитися, я люблю з ними побавитися. Діти – це такі непосидючки, які бажають відкривати кожен день щось нове. І тому я планую дітей чогось навчити, дати якісь їм поради, якось розвивати їх. Кожна дитина є індивідом, і тому до неї треба ставитися до кожної дитини по-різному, знаходити до них підхід.
Це цікаво і для себе. В майбутньому, звичайно, кожна жінка планує стати мамою, і я думаю, це буде корисний досвід особисто для мене. Тим більше це пов'язано з дітьми, яких я дуже люблю, і так як в мене є педагогічна освіта, я знала, що я хочу з ними працювати. Якщо мені вдасться закінчити ці курси, вдасться справити хороше враження, наприклад, на першу сім'ю, з якою я буду працювати, і я зрозумію, що це моє, я готова продовжити це і надалі, цю, цю, отримувати досвід і працювати в цій сфері.
У Тернопільській школі нянь дівчат навчають за спеціальними методиками, розробленими їхніми ж педагогами. Заняття проводять досвідчені психологи, педіатри. Навчальний курс триває від одного до трьох місяців, залежно від напрямку роботи, і коштує триста гривень. По завершенні занять випускники отримують сертифікат. І, як запевняють педагоги школи, документ допомагає няням знайти роботу за спеціальністю. Додамо, що одна година роботи середньостатистичної няні коштує близько десяти-п'ятнадцяти гривень.